Керівник К П Ж один Станислав Єшков та знімальна група Першого муніципального проінспектували хід проведення монтажних робіт в багатоквартирному будинку по вулиці Перемоги, який було розпочато сьогодні, сьомого лютого. Справа в тому, що багато років взагалі не проводилися роботи із впорядкування кабелів, домофонів, інтернет та Т В-провайдерів міськими компаніями та працівниками ЖЕО. По інколи їхнє скупчення нагадує павутиння, виглядає непривабливо та неестетично.
Доброго дня. Е, Сьогодні ми знаходимося за адресою Перемога вісім. Е, Згідно розпорядження міського голови, е, тут тривають роботи щодо упорядкування е, комунікаційних мереж наших провайдерів та укладання їх е, у кабель-канали. Всі провайдери приймають участь е, у цьому, за що їм велике дякую. Вони всі пішли на зустріч, вже, вже е, упорядочили свої мережі, а ми зараз вже вкладаємо все це в кабель-канал, до кабель-каналів. Роботи дуже багато. Е, Ще в нас залишилось е, роботи на даху цього будинку. Там також е, потрібно забрати, вирізати всі непотрібні кабелі, їх дуже багато. І ця робота буде тривати постійно.
Деякі містяни нарікали на те, що при проведенні кабелів до квартир представники провайдерів підрізають м'яку покрівлю даху, аби вона слугувала свого роду кишенею для кабелю, закріплювала та фіксувала його. Саме внаслідок такої недбалості під час ураганів рубероїдне покриття підривалося та його було потрібно негайно відновлювати.
Ми вже також на цю тему розмовляли. Вони також пообіцяли нам, що такого в майбутньому вже не буде. Велике прохання до боржників підприємства вчасно сплачувати кошти за отримані послуги.
Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.